Доброго дня всім присутнім. Суб'єкт господарювання присутній у нас.
Да, добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Директор Волиньсервісбуд Лагутін Максим Віталійович.
Дуже добре. У вас, бачу, камера є, то, можливо, чи вона не працює?
Ну, вона не працює у нас.
Я зрозумів. Так, хто ще присутній в нас? Ще є присутні, представтесь. Бачу, Христина, Дмитро.
Доброго дня, мене звати Христина Гамгало, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, ТОВ «Екостандарт Захід».
Дякую. Давайте продовжимо. Сьогодні, 26 червня 2024 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньсервісбуд» щодо видобування піску Мельницького 2 родовища пісків, розташованого у Ковельському районі Волинської області, 1 кілометр на захід від села Мельниця. Станом на 10 годину у нас присутні уповноважені управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньсервісбуд» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший поки не підключився. Я пропоную зачекати до 10 хвилин, дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції, ну, в разі хто виявить бажання. Але перед тим хочу з вами дещо узгодити. В разі повітряної тривоги перериваємо громадські слухання, зупиняємо і відновлюємо їх після відбою, чи будемо продовжувати?
Ну, є пропозиція продовжити,
Це добре, зрозуміло.
якщо не буде заперечень.
Ну, поки ніхто не заперечує, ви суб'єкт і ми організатор, то більш нікого немає іншого. Тоді зачекаємо до 10 хвилин і потім відновимо наше слухання, продовжимо.
Дякую.
Шановні учасники, продовжуємо. Звертаю вашу увагу, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Наголошую, що у разі аварійного відключення електроенергії та неможливості проведення громадських слухань у режимі відеоконференції з метою дотримання чинного законодавства, обговорення планованої діяльності продовжується у формі надання письмових зауважень і пропозицій, в тому числі в електронному вигляді, відповідно до вимог частини 5 статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було зазначено дату та час проведення громадських слухань. Також були вказані посилання, за якими можна було долучитись до громадських слухань. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
29.02.2024 року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 6195. А 7.06.2024 було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньсервісбуд» щодо видобування піску Мельницького 2 родовища пісків, розташованого в Ковельському районі Волинської області, 1 км на захід від села Мельниця, на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації надійшли зауваження та пропозиції щодо планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадської організації «Українська природоохоронна група». Відповідно до порядку денного та регламенту слухань, пропоную у зв'язку з відсутністю громадськості коротко заслухати доповідь або суб'єкта господарювання, або представників розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності та можливих впливів на довкілля. Прошу до слова, хто бажає.
Ну, оцінка впливу на довкілля, надаємо слово розробнику проєкту.
Дякую. Прошу розробників.
Отже, звіт оцінки впливу на довкілля розроблений для планованої діяльності видобування піску Мельницького 2 родовища пісків, розташованого в Ковельському районі Волинської області, 1 км на захід від села Мельниця. Родовище Мельницьке 2 знаходиться на захід від села та знаходиться у складі Велицької територіальної громади. Планована діяльність полягає у розробці та експлуатації родовища пісків Мельницьке 2 площею 24,47 гектар. Балансові запаси пісків в контурі кар'єру складають 948 850 кубічних метрів. Промислові добувні запаси пісків 877 400 кубічних метрів. В межах родовища відзначається 133 710 кубічних метрів розкривних порід, з яких ґрунтово-рослинного шару 86 520 кубічних метрів і порід пухкого розкриву 47 290 кубічних метрів, придатних для рекультивації. За складністю геологічної будови родовище Мельницьке 2 відноситься до групи родовищ складної геологічної будови друга група.
Тип корисної копалини – це піски будівельні, а саме піски придатні для благоустрою, рекультивації та планування. Гідрологічні умови родовища Мельницьке-2 сприятливі для розробки відкритим способом. Родовище розташоване вище рівня ґрунтових вод. Отже, стосовно впливу на довкілля, вплив на стан атмосферного повітря під час проведення планованої діяльності полягатиме у викидах забруднюючих речовин в атмосферне повітря, які можуть надходити від наступних процесів: це видалення лісових насаджень на залісненій частині родовища, розробки родовища, виїмку навантажених робіт, навантаження корисних копалин на автосамоскиди, розробку розкривних порід бульдозером, зберігання розкривних порід, перевезення корисної копалини, також заправка кар'єрної техніки, спалювання дизельного палива двигунами внутрішнього згоряння і спалювання палива твердопаливним котлом. Найближчий житловий об'єкт знаходиться на відстані орієнтовно 666 метрів від території планованої діяльності. Відповідно до проведених розрахунків, перевищення допустимого впливу на межі житлової забудови не передбачається. Вплив на атмосферне повітря оцінюється як допустимий. Вплив на клімат та мікроклімат. При експлуатації об'єкта планованої діяльності в якості впливу на клімат і мікроклімат можна розглядати виділення парникових газів від таких процесів, як роботи твердопаливного котла, спалювання пального двигуна внутрішнього згорання спецтехніки. Вплив на водне середовище, забір води з підземних та поверхневих водойм та скид у водні об'єкти відсутній. Для забезпечення питних та санітарно-гігієнічних потреб працівників використовується привозна вода. Для забезпечення санітарно-побутових потреб персоналу на території будуть встановлені біотуалети з рукомийниками. Рідкі побутові відходи будуть вивозитися на підставі наявності договору з відповідною спеціалізованою організацією. Заправка кар'єрної техніки буде здійснюватися за допомогою паливозаправної колонки на майданчику з твердим покриттям у спеціально відведеному місці з метою недопущення потрапляння паливо-мастильних матеріалів у ґрунт та ґрунтові води. Також за потреби заправка техніки може відбуватися на АЗС. В межах території родовища водні об'єкти та прибережні захисні смуги відсутні. Відстань до найближчого водного об'єкта річки Ставкова становить орієнтовно 153 метри. Родовище розташоване вище рівня ґрунтових вод, піски безводні, при правильній розробці родовища водоносний горизонт не зачіпається, забруднення підземних вод не передбачається. Вплив на водне середовище оцінюється як допустимий. Вплив на стан ґрунтів та геологічне середовище. Вплив планованої діяльності на ґрунти та геологічне середовище передбачається в процесі розробки родовища і полягатиме в знятті ґрунтово-рослинного шару та розкривних порід і екскавації корисної копалини. Ґрунтово-рослинний шар розробляється і зберігається окремо і в наступному використовується для рекультивації. Після завершення відробки запасів корисної копалини родовища виконується рекультивація відпрацьованого простору кар'єру, прилягаючої площі, що прилягає безпосередньо до кар'єру, і промайданчика кар'єру. Заправка кар'єрної техніки буде здійснюватися за допомогою паливозаправної колонки На майданчику з твердим покриттям у спеціально відведеному місці з метою недопущення потрапляння паливо-мастильних матеріалів у ґрунт та ґрунтові води. Також за потреби заправка техніки може відбуватись на АЗС. Вплив на стан ґрунтів та екологічного середовища оцінюється як допустимий. Вплив за відходами. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачається утворення відходів, які будуть тимчасово накопичуватись у спеціально відведених місцях з твердим покриттям у спеціальних контейнерах, звідки видалятимуться на утилізацію або захоронення згідно укладених угод зі спеціалізованими підприємствами. Відходи, пов'язані з обслуговуванням автотранспорту на території об'єкта планованої діяльності в період експлуатації не утворюватимуться, оскільки обслуговування її на території об'єкта планованої діяльності не здійснюватиметься, а відбуватиметься в місцях постійного базування чи на спеціалізованих СТО. Вплив за відходами оцінюється як допустимий. Вплив на стан флори та фауни. Також об'єктів природозаповідного фонду Смарагдової мережі. Території природозаповідного фонду національних парків Смарагдової мережі та інших об'єктів природозаповідного фонду в межах планованої діяльності відсутні. Територія планованої діяльності не межує з об'єктами природозаповідного фонду. Найближче до території родовища на відстані орієнтовно 1 км 900 метрів розташоване заповідне урочище гора Конвалій площею 1 гектар. Найближчим об'єктом смарагдової мережі є стохід Нобель, який знаходиться у східному напрямку на відстані близько 11 км 930 метрів від межі родовища. Планована діяльність передбачає видалення лісових насаджень на залісненій частині родовища в межах двох земельних ділянок, які перебувають у праві постійного користування Ковельського спеціалізованого приватного акціонерного товариства ТУТ. Видалення зелених насаджень здійснюватиметься відповідно до вимог чинного законодавства України. Відповідно до матеріалів звіту про науково-дослідну роботу, оцінка стану флори та фауни для оцінки впливу на довкілля планованої діяльності видобування піску Мельницького 2 родовище пісків розташоване в Ковельському районі Волинської області, 1 км на захід від села Мельниця. У межах лісового урочища орнітофауна нечисленна. Рідкісних видів, занесених у Червону книгу України, Вашингтонську конвенцію про міжнародну торгівлю видами дикої флори та фауни, що перебувають під загрозою зникнення, не зареєстровано. Із ссавців за слідами життєдіяльності в урочищі виявлені звичайні широко поширені види. Під час досліджень не виявлено весняного переселення птахів на відносно значній відстані, пов'язаній з сезонною зміною екологічних умов, не встановлено міграційних шляхів представників фауни, переміщення яких бувають нерегулярними і зумовлені пошуком кормів, біотопів, розмноження тощо. Отже, вплив на об'єкт від об'єкта планованої діяльності на об'єкти ПЗФ та смарагдової мережі відсутній. Негативний вплив на стан біорізноманіття полягатиме у видаленні незелених насаджень, інший негативний вплив на стан флори та фауни не очікується.
Джерелами утворення шуму під час експлуатації об'єкта планованої діяльності буде залучена до видобувних робіт на родовищі спецтехніка. Розрахунок очікуваного рівня шуму виконано на відстані 666 метрів, це відстань до крайньої житлової забудови села Мельниця у східному напрямку від межі ділянки планованої діяльності. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності розрахунковий рівень шуму на відстані 666 метрів становитиме орієнтовно 50,39 дБ, що є нижчим за нормативне значення в денний час доби. Під час видалення зелених насаджень на межі житлової забудови рівень шуму становитиме орієнтовно 52,77 дБ, що також є меншим за нормативне значення в даний час доби. Здійснення планованої діяльності в нічний час доби не передбачається. Розрахунки виконано на відстані найближче до житлового будинку. В процесі розробки родовища та просування техніки далі від межі родовища рівень шумового навантаження буде зменшуватись. Отже, рівень впливу за рівнем шуму на межі найближчої житлової забудови не очікується. Вібраційний вплив під час експлуатації об'єкта планованої діяльності не передбачається, оскільки не використовується обладнання, що може чинити суттєвий вібраційний вплив. На ділянці проведення планованої діяльності відсутні об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини. Найближчим об'єктом культурної спадщини до території родовища є пам'ятка історії місцевого значення з охоронним номером 727, яка знаходиться на відстані орієнтовно 216 метрів. Вплив на соціально-економічні умови та здоров'я населення. Отже, в період експлуатації об'єкта планованої діяльності відсутні впливи, які могли спричинити погіршення соціально-економічних умов та стану здоров'я населення. Враховуючи наведене, вплив на зазначені умови оцінюється як допустимий. Дякую.
Дякую за доповідь. Можливо, є доповнення, пропозиції чи зауваження?
Зауваження відсутні.
Дякую. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, це представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньсервісбуд», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилася до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості.
Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньсервісбуд» щодо видобування піску Мельницького 2 родовища пісків, розташованого у Ковельському районі Волинської області, 1 км на захід від села Мельниця, завершено. Дякую всім за увагу, всім гарного та спокійного дня. До побачення.
Дякую, до побачення. До побачення.
Побачення.